Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один. Добрі новини. Підсумки тижня. Житомирщина. Житомирська область – один із найбільших виробників хмелю в Україні. двадцять восьмого березня Верховна Рада України прийняла в другому читанні і в цілому проєкт закону України про хміль та хмелепродукти. Про це в програмі телеканалу Н один «Все про агро» розповів народний депутат України, представник Житомирщини Дмитро Костюк.
Сьогодні голосували закон про розвиток хмелярської галузі, проголосували, прийняли, він дуже важливий і в першу чергу в Україні він важливий для Житомирської області, яку я представляю, тому що у нас якраз ми там лідери по, по вирощуванню хмелю.
Провели круглі столи, робочі зустрічі з усіма учасниками ринку, з асоціаціями, з експертами, врахували всі зауваження, які були внесені. Я прошу підтримати цей законопроект.
Проєкт закону України про хміль та хмелепродукти визначає загальні засади функціонування галузі хмелю та хмелепродуктів. Зокрема, законопроєктом визначено органи виконавчої влади, що здійснюють державне управління у галузі хмелю та хмелепродуктів, їхні повноваження, а також визначено права та обов'язки юридичних осіб, які провадять діяльність сертифікації хмелю. Як виглядає вирощування хмелю на Житомирщині, дивіться в нашому сюжеті.
Все зберемо.
Ні, він буде зібраний, але оцього не повинно бути. Він не, не повинен, він трошки перезріває.
Вже буде запізненням зібраний.
Да, да, да. Це зараз в найближчі дні буде.
Це якраз максимальна альфа-кислоти.
А максимальная высота шпалера?
От.
сім метрів. сім?
Семь, да?
Да.
сім метрів.
А,
Стовп вісім з половиною метрів, метр двадцять закопаний знизу.
Зараз ми в Аграрному комітеті Верховної Ради розробляємо законодавство щодо розвитку хмелярської галузі в Україні. І з цією метою приїхали на Житомирщину, тому що Житомирщина славиться тим, що якраз тут широко розвинуте хмелярство. Зараз ми на одному з виробництв бачимо цих, цих хміль, який досягає висоти до семи метрів, зараз йому шість років, до дванадцяти років ця от, скажімо так, плантація, вона буде розвиватися, а потім перейдуть на нові, на нові площини, нові, нові широти, <laughs> скажімо так.
Здесь есть холодильники, в которых хранится как готовая продукция, так и шишка, которая приезжает. И здесь есть лаборатория. Вы увидите самое ценное, то, что никто не видит, и то, что все говорят, что кто-то что-то мутит, вы увидите своими глазами.
Эта подушка, она вот надутая, вы видите, как они выходят на это. И вот мы открываем, и вот мы видим гранулу, которую вы видели.
Ми на Житомирщині проводимо комітетські слухання аграрним комітетом для того, щоб розібратися в питанні, почути думки експертів, почути думки виробників, як потрібно регулювати галузь, і вже на підставі цього розробляти законодавство, яке потім будемо приймати в Верховній Раді, і яке будемо втілювати в життя.
В нашому комітеті ми розглядаємо два законопроекти про хміль, але на минулому комітеті ми, коли їх розглядали, подивились і побачили, що є багато зауважень від різних асоціацій, від науковців, від ГНЕУ, тому ми вирішили все ж таки поспілкуватися з галуззю. І після цього спілкування ми будемо реєструвати новий законопроект під позначкою Д, депутатський законопроект, де ми максимально всі пропозиції, які сьогодні почуємо і ще будемо чути вже в рамках робочих груп, ми будемо їх додавати в цей законопроект, щоб він був максимально, ну, скажімо так, максимально вже проєвропейський, максимально готовий для того, щоб в залі ми змогли дуже швидко проголосувати, як мінімум в першому читанні.
Мені надзвичайно приємно, що сьогодні аграрний комітет проводить своє виїзне засідання саме на Житомирщині, вже не вперше, дійсно. І мені надзвичайно приємно, що питання хмелярства сьогодні є на повістці дня.
І навіть в цей складний воєнний час ми продовжуємо наполягати, шукати можливості для того, щоб фінансувати аграрний сектор. Зараз ми вже так на шляху до того, щоб в наступному бюджеті передбачити знову кошти на відшкодування сільгосптехніки, для того, щоб передбачити певні витрати, які, попри війну, вкрай необхідні для нашої країни, тому що кожна гривня, вкладена в аграрний сектор, вона потім повертається в держбюджет і, зрештою, оскільки наша держава не може використовувати коштів партнерів для ведення бойових дій, наш бюджет фактично повністю і фінансує витрати на військових, на утримання армії, на, на, ну, на нашу перемогу. І якраз аграрна сфера, аграрії, бізнес аграрні фермери, вони якраз одні з перших, хто здобувають ці кошти для державного бюджету і наближують нашу перемогу.
Принципи, що обов'язково має бути те, що ми сьогодні чули на виробництво, простежуваність, обов'язково має бути сертифікація і підтвердження якості, А, і обов'язково також має бути чесна, я б сказав, позиція до споживача. Там, де ми говоримо про маркування продукції, де має зазначатися на продукції дійсно, що там є.
Ми свої пропозиції внесли у проект закону про хмільні продукти, який сьогодні розглядається. Віримо, що якщо потрібно буде ще доопрацювати і додискутувати, ми це по-діловому обговоримо і, впевнений, приймемо рішення, бо вже хмелярі, важко і страшно сказати, двадцять років чекають закону про хмільні продукти. Дякую вам.
Не три роки, а пішов вже дванадцятий рік війни. Ми маємо донести до США справжню історію, яка пояснює істинні мотиви агресора і множить на нуль його аргументи. двадцять шостого березня народний депутат України від Звягельщини Дмитро Костюк виступив з трибуни Верховної Ради з закликом до голови парламенту Руслана Стефанчука в своїх виступах говорити не про те, що триває третій рік героїчної боротьби українського народу, а дванадцятий, пригадавши при цьому, коли та за яких умов почалася війна Росії проти України. Далі пряма мова народного депутата Дмитра Костюка.
Сьогодні тисяча сто двадцять сьомий день героїчної боротьби українського народу з російськими загарбниками. Так ми починаємо кожен свій сесійний день з цих слів, які озвучує спікер Верховної Ради. Я пропоную дещо змінити цю традицію, говорити про те, що сьогодні триває дванадцятий рік війни Росії проти України, вторгнення Росії на територію України. Це дуже важливо і важливо не для нас тут, ми все пам'ятаємо, ми все знаємо. Це важливо для того, щоб Верховна Рада доносила правильні посили. В світі брехні, в якому ми живемо, дуже важливо, коли до нас приходить, а це буває дуже часто, різні представники посольства, президенти, прем'єри європейських держав, Канади, керівництво Є С. Ми повинні доносити правду до всього світу про те, що відбувається в Україні. Наголошувати на тому, що сьогодні дванадцятий рік війни. Наголошувати на тому, що Путін ввів свої війська, рашистські війська в Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Президентом тоді був не Володимир Зеленський, не Петро Порошенко, президентом тоді був Віктор Янукович. Ніхто не може сказати, що політика України була якимось чином загрозливою для Росії. Не було тоді, в чотирнадцятому році, багато думок про вступ України до НАТО. Не потрібна була ніяка демілітаризація України, тому що останні два міністра оборони при Януковичу з російськими паспортами фактично повністю демілітаризували е, Повністю роззброїли українську армію. Фактично Путіну, Путін планував довго це вторгнення і вторгся тоді, коли Україна була максимально слабкою. Тому важливо, щоб весь світ розумів, що ті вимоги, які хоче Росія, щоб е, подарувати, скажімо так, нам мир, це все фікція. Дуже важливо, щоб світ підтримав, зрозумів, що триває дванадцять років війни. І коли Україна була в найслабшому положенні, тоді все і почалося. В чотирнадцятому році прямо з Майдану Незалежності на схід України відправилися найкращі сини і дочки українського народу, які не мали навіть бронежилетів. Захід висловлював лише глибоке занепокоєння. Ми воювали, не маючи нічого. З чотирнадцятого по двадцять перший рік в війні загинуло більше, ніж в два рази українців, ніж, наприклад, американських військ в Афганістані. Ми воювали, ми захищали нашу незалежність, ми продовжимо це робити. Слава Україні!
Несподіване лідерство. Місто Звягель Житомирської області номер один в Україні за витратами на рекламу мерії. Програма «Прозорі міста» дізналася, скільки законтрактували міста України на рекламні послуги у дві тисячі двадцять четвертому році. Про це повідомляє сайт міста Звягель нуль сорок один сорок один. За сумами контрактів на закупівлю рекламних послуг серед невеликих міст лідирує Звягель. Більшість з них, чотириста тисяч гривень, виконавчий комітет Звягельської міськради спрямував на телевізійні послуги з висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування. Такі значні гроші за рекламу отримала Т Р К «Мальта», студія «Калина». Також за послуги реклами кошти з міського бюджету отримали газета «Лесині джерела», сайт «Новоград Сіті» та газета «Звягель». На Житомирщині ветерани-підприємці отримали двісті шістдесят п'ять мільйонів гривень за державною програмою мікрокредитування «Власна справа». Про це інформує начальник Житомирської О В А Віталій Бунечко. За його словами, так в межах урядового проєкту є робота. За два з половиною роки роботи програми на Житомирщині нею скористалися понад тисячу громадян, які отримали позитивні рішення Державного центру зайнятості на здобуття мікрогрантів. Завдяки цим інвестиціям планується створити понад дві тисячі нових робочих місць в області. У перші місяці дві тисячі двадцять п'ятого року мікрогранти отримали тридцять дев'ять підприємців на загальну суму близько дев'яти мільйонів, що дозволить створити шістдесят дев'ять додаткових робочих місць. Важливо, що сімдесят три відсотки грантерів – це вже діючі підприємці, які розширюють власну справу.
Команда Житомирської області здобула понад двадцять медалей на чемпіонаті України з важкої атлетики. Про це повідомляє управління національно-патріотичного виховання, молоді та спорту місцевої О В А. Зазначається, що чемпіонати України з важкої атлетики серед юнаків та дівчат до сімнадцяти років, а також серед юніорів та юніорок до двадцяти років відбулися у місті Хуст Закарпатської області. Так, золото вибороли Калиниченко Віктор та Ковальчук Олександр. Друге місця у поштовху та у ривку посіли Бадасян Каріна, Гвіздон Марк, Бенедюк Анастасія. А бронзу отримали Телешевська Віталіна та Козачук Дар'я. Житомирська команда «Полісся» обласної школи вищої спортивної майстерності Житомирського державного університету тріумфально завершила сезон, здобувши золото Вищої ліги України з волейболу. У фінальному матчі дівчата продемонстрували впевнену гру, обігравши суперниць із запорізької волейбольної команди «Орбіта» із сухим рахунком три нуль. Про це повідомляє Житомир Сіті. Зазначається, що чемпіонат України з волейболу жіночої вищої ліги дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять відбувся тридцятого березня у Житомирі. На Житомирщині врятували пелікана, який летів із Болгарії. Про це поділилася у соцмережі Фейсбук Ірина Груднина. За її словами, пернатого врятували мешканці Бердичева. Виявилося, що пелікан, який летів до нас з іноземної країни, дівчинка. Її рятівники нагодували свіжою рибкою та передали до спеціалізованого притулку для птахів та дрібних тварин «Місячна долина» в руки професіоналів своєї справи. А я нагадую, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один були добрі новини, підсумки тижня. Житомирщина.